Шапку зніми.
Добрий день.
Шляп сними.
Добрий день.
Шляп сними.
Добрий день.
Добрий день. Розпочинає свою роботу постійна комісія міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні четверо депутатів, кворум є чинним. На розгляд виноситься порядок денний. Прошу проголосувати за основу. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Чи є додаткові питання?
Прошу доповнити порядок денний про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою вулиця Білецька, Лядецькому, про затвердження проекту землеустрою Гайва 54 Веселовський, затвердження проекту землеустрою вулиця Товариства Міська транспорту 4 16 27, про надання дозволу на розроблення технічної документації торговиці 12 КП Тернопільська міська Теплокомуненерго, про надання земельної ділянки вулиця Промислова 20 ПРАТ Тернопіль Постач, про затвердження проекту землеустрою по зміні цільового призначення Сидора Голубовича громадянці Пастушенко, про затвердження проекту землеустрою Степана Бандери 46 громадянці Ткачук і про надання дозволу на передачу в суборенду за адресою вулиця Бродівська Ріга, товариство Форевер Ой.
Хто за доповнення? Всі за.
Олександр, ви як?
Всі за.
За.
Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Прошу.
Дати дозвіл Зеленській Марії Петрівні на розроблення технічної документації площі 25 соток вулиця Дубина, 26, село Вертепка.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Олійнику Юрію Ігоровичу на розроблення проекту землеустрою площі до 11 соток для обслуговування житлового приміщення 13 виробничого корпусу номер 1 Дениса Володимировича 8. Компанія «Весело».
Хто за?
Все під площею.
Так.
Всі за.
Дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 0,4 га для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку для продажу на земельних торгах у власність.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство торгова група «Арт Кераміка» технічну документацію щодо об'єднання земельних ділянок за адресою вулиця Бродівська, 33.
Хто за? Всі за.
Затвердити Луку Валерію Вікторовичу проект землеустрою площею 440 метрів для встановлення земельних сервітуту за адресою Київська.
Хто за? Всі за.
Затвердити Березовській Любові Євгенівні проект землеустрою площею 26 метрів для обслуговування індивідуального гаража номер 3 площею 26 метрів за адресою Михайла Ткачука, 2.
Голосуємо.
Хто за?
Утримався.
Утримався один Грицишин, так?
Це що у нас Паращука?
Не прийнято.
Так.
Так, не прийнято.
Дати дозвіл Національній академії Національної гвардії України на розроблення проекту землеустрою площею 2,5 гектара для забезпечення діяльності, а також розміщення органів управління військових частин, військових навчальних закладів за адресою Петра Батьківського, 4Б.
За.
Це те, що перейшло їм на баланс.
За.
Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити КП підприємство матеріально-технічного забезпечення проекту землеустрою площею 10 метрів для обслуговування мереж індустріального парку за адресою Степана Булаха.
За.
За. Рішення прийнято.
Встановлення трансформаторів.
Затвердити Соболяк Любов Євгенії проект землеустрою площею 39 метрів, гараж номер 19 за адресою Енергетична 2А, гараж для
Ви за, так, Ігор
Марка.
кооперативу будівельник.
Хто за?
За.
Всі за.
Дати дозвіл ОСББ Березанська 53 на розроблення проекту відведення площею до 45 сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Сергія Павляка.
Великий будинок?
Так.
За.
За.
Дати дозвіл Національній академії Національної гвардії України розроблення проекту землеустрою площею до 2 гектара для забезпечення діяльності та розміщення органів управління військових частин, підприємств, установ з адреси Петра Батьківського.
За.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Кураш Марії Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею 630 метрів, обслуговування житлового будинку Омеляна Кривого 45 під житло.
За.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Кислюку Ігорю Михайловичу на розроблення технічної документації площею 614 метрів для будівництва обслуговування житлового будинку Омеляна Кривого 26. Під житло проживання.
Всі за.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель в межах об'єкту проведення інвентаризації земельних ділянок загальною площею 284,83 га.
За.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Чайковському Василю Васильовичу на розроблення технічної документації 25 сотих під житло Клюпинці, вулиця Клюпинці, 4, село Чернів.
За.
За.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок за адресою вулиці Новий Світ, 2 гаражі, Статичний Світлана та Богданович, 28 метрів.
Тут кооперативі?
Так.
Чи біля того, чи біля?
Ні, кооператив.
За.
Хто за? За.
Дати дозвіл Паско Руслані Іванівні на розроблення проекту землеустрою площею до 225 метрів для обслуговування житлової будівлі з адресою проспекту 27. Приміщення.
Хто за?
Я ні, я знаю.
Ми за.
Тут зупинку я сам.
Зупинка, ні, зупинка, то зупинки три магазини.
Ну, славі.
Хто за? Всі за.
Олександр, ви за?
Дати дозвіл товариству «Сфера дому» на розроблення
Ще.
проекту землеустрою площею до 20 сотих, обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Михайла Борисова 7А.
Це що таке?
ОЗБ.
Це.
Будинок.
Так.
Хто за?
За, за.
Так.
Всі за.
Дати дозвіл Грузині Валерію Едуардовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 4 сотих для встановлення земельного сервітуту на право проходу проїзду до існуючого гаража за адресою Михайла Прощука 2. Це враховуючи рішення Тернопільського окружного адміністративного суду. Про те, щоб винести даний проект рішення на сесію підтримати.
Утримався. Голосуємо.
Ну, рішення було рішення було
А ні, ми його мусимо винести, а там голосувати.
Винести голосувати.
про те, що прийняти.
Хто? Хто за?
Та голосуємо за.
Прийняти рішення. Що цікаво.
Як це?
Зобов'язав суд, так.
Я це не можу. Я утримався.
Так, хто за?
Ми за. Андрій утримався.
Три за, один утримався. Рішення не прийнято.
Не розглянути.
Як це може бути робити нашу подію?
Так, не розглянути,
Рада, сесія наша, що можна суд?
Ну, якщо є такі прецеденти, це цікаво. Це вже апеляцію не прийшло.
А юристи кажуть, що так може бути.
Ми не маємо, як це модне слово називається?
Не виносить.
А?
То вже не винесення, то вже прийняти.
А як може зобов'язати проголосувати суд? Це щось нове.
Ладно, йдемо далі просто перше.
Поїдемо, поїдемо.
Йдемо далі.
Може таке бути? Йдемо далі.
Затвердити ОСББ «Комфорт Плюс» проект землеустрою площі 87 метрів для встановлення земельного сервітуту з адресою Івана Тетеревського.
Хто за? Всі за.
Припинити Лукасевич інститут смерті, як надати Лукасевич Ользі Степанівні земельну ділянку площею 33 метри для городництва власності Савчука 18.
За.
За.
Можна зміни нам зробимо. Внесення змін.
Зараз внести зміни в рішення про затвердження технічної документації з адресою вулиці Загребельна, 22, це громадяни Зайцеві і Дарюс.
Угу.
Внести зміни до рішення міської ради про затвердження проекту землеустрою Оболоня сервіс замість управляючої компанії, читати управляюча компанія Оболоня сервіс, товариство, і внести зміни пункт 2 рішення міської ради від 3 березня 2023 року про затвердження технічної документації за адресою вулиця Гайова, 32, ФОП Мавруш і ФОП Литвин.
За.
Затвердити Процик Ользі Володимирівні проект землеустрою площею 275 метрів під будівництво обслуговування житлової будівлі за адресою вулиця Смолинська, 16.
За.
За.
Внести зміни в рішення міської ради про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення і додати пунктом назву компанії товариство Континентал Фармерс Галичина. Це вона проводила інвентаризацію, ми просто не казали.
За.
За.
Саму назву товариства. Надати товариству Весту Метрополі земельну ділянку площею 43 сотих для обслуговування будівлі готелю зимового саду за адресою Дарина Шкільського.
Утримався.
Один утримався.
Утримався.
Всі утримали.
Ви утримались, Саша?
Я за.
25, один Росомаха за, троє утримались.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проектів землеустрою, вулиця Спортивна 5, гаражний кооператив, четверо людей, 25, 28, 39, 26.
За.
За.
Дати дозвіл акціонерному товариству Тернопільобленерго на складання проекту землеустрою площею 368 метрів для експлуатації обслуговування будівлі, споруд об'єктів подачі електричної енергії, адреса вулиця Київська.
За.
Затвердити проект землеустрою площею 189 метрів, будівництво обслуговування житлового будинку за адресою Торговця 22, Жиган,
За.
За.
Дати дозвіл ОСББ Карпенка 19 на розроблення проекту землеустрою площею до 39 сотих для обслуговування житлового будинку Карпенка 19.
За.
За.
Дати дозвіл товариству партнер Оверсіз на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту площею до 410 метрів на право проходу та право іншого земельного сервітуту з адресою вулиця Миру.
Де це?
Біля Березіля.
Мгм.
Має там зобов'язання виконати вимоги відділу технічного нагляду щодо благоустрою території десь приблизно 2 мільйони гривень.
За.
Де Ну,
Де є? Ага.
дати дозвіл товариству «Профіта» на розроблення проекту землеустрою площею 10 метрів для будівництва обслуговування житлового приміщення за адресою Лукомича 8.
За.
Дати дозвіл Патріот Тернопіль.
Я проголосував за.
То я понял.
Дати дозвіл Патріот Тернопіль на розроблення проекту землеустрою
То Тільки співає.
Саме виключно.
площею до 239 метрів для обслуговування реконструкції для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Адресою
За.
За.
Дати дозвіл приватному акціонерному товариству «Тернопіль на складання проекту землеустрою, встановлення земельного сервітуту площею до 4 сотих на право проходу проїзду з адресою вулиця Лозовецька.
Ви за?
За бетонний.
За.
Так, вони там страхують. Дати дозвіл товариству «Дивосад» на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок за адресою вулиця Текстильна, 28.
За.
За.
Затвердити Мічку Володимиру Віталійовичу проект землеустрою площею 302 метри на право іншого земельного сервітуту за адресою 15 квітня Сахарова.
За.
За.
Затвердити Москві Руслану Віталійовичу проект землеустрою гараж номер 621 з адресою Спортивна 5, гараж номер
За.
За.
Ви за, Юрій Юрійович.
Затвердити Юдіні Наталії Віталії проект землеустрою площею 6 метрів під гараж номер 677 за адресою вулиця Лесі Українка, гараж
Да.
За.
номер 37 Тернопіль.
За.
Затвердити Захарчук Наталії Зіновій проект землеустрою площею 40 метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою 15 квітня 51.
За.
За.
Дати дозвіл Одеському Едуарду Петровичу на складання проекту землеустрою для встановлення земельного сервітуту до площею до 470 метрів право проходу проїзду за адресою вулиці Лесі.
За.
За.
Затвердити Веселовській Надії Степанівні проект землеустрою площею 16 сотих для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель за адресою вулиця Гайова, 54.
За.
За.
Затвердити товариство Тернопільське транспортне підприємство 1627 проект землеустрою площею 162 метри для встановлення земельного сервітуту за адресою вулиця Гайова.
Ви за.
За.
Дати дозвіл КП Тернопільміськтеплокомуненерго на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки за адресою вулиці Торговця 12.
За.
За.
Припинити ПрАТ Тернопіль Головпостач право постійного користування і надати ПрАТ Тернопіль Головпостач земельну ділянку площею 10,7 га в оренду для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель за адресою вулиця Франкова. Змінюється правовий форма з постійного користування на оренду.
За.
За.
Затвердити Пастушенко Ніні Миколаївні проект землеустрою що зміни цільового призначення будівництва обслуговування житлового будинку 7 сотих за адресою Сидора Горбовича. Зміна цільового.
За.
Затвердити Ткачук Тетяні Богданівні проект землеустрою площею 3 126 метрів для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Степана Бандери 106.
За.
Дати дозвіл на товариство Торела Ойл на передачу в суборенду земельної ділянки площею 8 сотих за адресою Бродівська, Ріга, 2.
За. Все, дякую, роботу комісії.